Попри сльоту, в Ужгородському національному університеті святково. Тут ось-ось підбиватимуть підсумки непростого дві тисячі двадцять другого року, що суттєво переформатував будні й найбільшого вишу Закарпаття. Ректор Володимир Смоланка називає рік, який минув, найскладнішим.
Ну, частково офлайн, частково онлайн. Цієї важкої ситуації чимало здобутків.
Тим паче війна триває досі, і ворог не зменшує обертів.
Змінювався кошторис, безумовно, університету в сторону зменшення, а закінчуючи тим, що ми прийняли величезну кількість внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, у нас і на сьогоднішній день проживає біля більше шестисот внутрішньо переміщених осіб в наших гуртожитках. Це люди, які проживають абсолютно безкоштовно, звичайно, і це накладає на нас не тільки певні додаткові проблеми, але і зобов'язання. Хочу сказати, що, незважаючи на це все, колектив пропрацював дуже гарно і, як завжди, і ми маємо навіть на фоні цього, цієї всієї важкої ситуації чимало здобутків.
Серед здобутків – результати вступної кампанії, за яку, зізнається ректор, переживали чи не найбільше, а її результат приніс новий рекорд університету.
Частково офлайн, частково онлайн. Незважаючи на це все, колектив пропрацював дуже гарно. Бачите збільшення кількості нових наших здобувачів вищої освіти. Це небувала цифра за всю історію нашого університету. І в результаті ми маємо надзвичайно велику кількість вступників і, і на бакалаврські програми, і на магістерські програми, і на програми пі ейч ді. І хочу сказати, що вперше за всю історію університету кількість студентів або здобувачів вищої освіти, скажімо так, загалом, вона перевищила шістнадцять з половиною тисяч здобувачів. Тобто це такий результат, який дозволив нам твердо війти в десятку найбільш крупних університетів України.
Крім того, університет інтенсифікував свою міжнародну діяльність.
Це стосується не тільки програм академічної мобільності, які продовжували працювати, а це стосується і того, що ми отримали велику кількість нових грантів, як наукових, так і грантів для покращення матеріально-технічного стану нашого університету. І, зокрема, частина із цих грантів була якраз направлена на те, щоб забезпечити життєдіяльність не тільки університету, але й покращити побутові умови наших здобувачів освіти, а також внутрішньо переміщених осіб.
А ще свої здобутки у кожному підрозділі. Щоправда, навчання тривало переважно в онлайн-режимі, однак деякі факультети працювали у звичному форматі.
Такі як факультети медичного спрямування, біологічного спрямування, тобто ті, які потребують лабораторних робіт, ті, які потребують контактів з, відповідно з пацієнтами і так далі.
Зросла й кількість наукових публікацій, зокрема публікацій у журналах, що мають високий імпакт-фактор. Ще в дві тисячі двадцять другому році університет забезпечив триста шістдесят шість закордонних відряджень. Також УжНУ переймався завдяки різним проєктам, моніторингом небезпечних природних та техногенних геопроцесів, шукав нові енергетичні рішення у Карпатському регіоні, міркував про розумну енергію транскордонного співробітництва, нові стандарти й технології медицини тощо. Інтенсивно працював і волонтеріат УжНУ.
Це гуманітарна допомога для внутрішньо переміщених осіб, для наших бійців, які знаходяться на лікуваннях.
Волонтеріат був зосереджений на допомозі притулкам для тварин безхатьків, сиротинцям, людей похилого віку. То, звичайно, з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України нам прийшлося змінити свою діяльність і пріоритети однозначно. Оскільки через гуртожитки нашого університету пройшло більше семи тисяч приблизно осіб внутрішньо переміщених, звичайно, що волонтеріат в першу чергу надавав допомогу цим, цим людям.
У квітні волонтеріат отримав статус громадської організації, що дозволило вигравати міжнародні проєкти, додає Крістіна Товт.
Зокрема, це було створення дитячого простору на базі гуртожитку номер три, це було створення коворкінгу для внутрішньо переміщених осіб на базі бібліотеки в центральному корпусі. І зараз ми ще реалізовуємо декілька проєктів психологічного спрямування для підтримки внутрішньо переміщених осіб, котрі проживають на території міста Ужгорода.
Час підсумків – час нагород.
Золотий фонд Батьківщини Івану
Відзнаку вручили технічному працівникові університету Іванові Тегзі за поетичну активність.
визнаного достойником Золотого фонду Бойківщини.
В Ужгородському національному університеті вже працюю там коло п'ятнадцяти років. Я столяром працюю. Я по освіті, я художник. Я художник декоративно-прикладного мистецтва. Я з тих пір почав писати з дві тисячі четвертого року. Я ніколи не писав вірші, дописи писав у газету, а далі у мене то, значить, получало так. І от я то саме я випустив першу збірку «Пробудження», потім друга збірка в мене вийшла «Вовки у овечих шкурах». От за оці дві збірки, значить, віршів і прози я нагороджений.
Коли ви вірші пишете?
Я, я, знаєте, той, коли маю роботу, то роблю роботу, а коли у мене є вільний час, і тут пишу багато, і то все, і вдома, і то все.
Під час засідання конференції трудового колективу не лише підбивали підсумки, а й колядували.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Бо Йдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.